Тринадцятирічний полтавець Давид Амстиславський у відділенні Укрпошти купує нові марки «Воїни світла, Воїни добра». Хлопець вже рік займається філателією. Розповідає, нові екземпляри вдалося придбати через абонемент, адже у вільному доступі їх би швидко розкупили.
Мені подобається колекціонувати марки з зображенням техніки та тварин. За рік мені вдалося зібрати близько півтори тисячі марок та триста конвертів.
Марку «Воїни світла, Воїни добра» в продаж по всій країні запустили п'ятнадцятого лютого. Її випуск присвятили тим фахівцям спеціальних служб, які цілодобово відновлюють дорожнє полотно, зв'язок та повертають в оселі українців світло, тепло і газ, каже заступник директора Полтавської філії Укрпошти Павло Шестопал.
В блок війшли п'ять марок: енергетики, дорожники, водопостачальники, зв'язківці і газовики. Тираж невеликий, всього триста тисяч блоків на всю Україну. Ціна одного блоку дев'яносто гривень. До блоку ми також ми випускаємо конверт першого дня, намаркований художній конверт, листівку, магніти.
Автором малюнка «Воїни світла, Воїни добра» є художник Олександр Нікітюк, який до цього створив марку про пса Патрона. За добу марки про воїнів майже розібрали, зазначає Павло Шестопал.
Дуже швидко розкупили, тим паче, що багато з них були вже заброньовані під філателістичний абонемент, тобто безпосередньо філателісти вже їх викупили. Тому, але тим не менше, досі можна придбати на нашому офіційному сайті.
А до річниці повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого Укрпошта планує випуск ще однієї марки з поки що робочою назвою П Т Н П Н Х, проанонсував Павло Шестопал.